Намагатися контролювати те, що ми не до кінця розуміємо. Але що ми робимо, коли стикаємося з чимось справді незрозумілим? Хтось рве її на сувеніри, інші тримають закутою в клітці периметра. То, можливо, все, що дійсно потрібно зоні, це наше співчуття. Дозволити їй самій обирати свою долю. До найжахливішої трагедії чи найбільшого щастя. Ніхто не знає.
Зона нерозумна.
У неї велике серце прагне свободи і смерті для своїх мучителів.
Тобто зона ніколи не буде вільною.
І будь-що буде. Занеси їх у підвал. Іди всередину.